Вулиця Фещенка-Чопівського є однією з найстаріших в Житомирі. Її в народі іменували світською і панською. Тому, власне, і відсутні провулки, адже панські садиби були цільними і великими, а іноді займали і цілий квартал. Перша назва вулиці була абстрактною – Миколаївською. За радянських часів її перейменували на Паризької комуни. Назвали її так, тому що в Житомирі народився Ярослав Домбровський, який командував збройними силами цієї ж Паризької комуни. До цього часу на вулиці зберігся будинок, споруджений у 20-ті роки 19 століття, в якому проживала сім'я командувача.
В 90-х роках, коли з'ясувалося, що наш земляк забутий і заборонений Іван Адріянович Фещенко-Чопівський жив на цій вулиці, а він був міністром торгу і промисловості Української Народної Республіки в 18-19 роках, і потім був знищений сталінською системою, як борець за незалежну Україну, то, звичайно, вирішили цю вулицю назвати іменем такого шанованого і, на жаль, забутого в совєтський період нашого земляка Івана Адріановича Фещенка-Чопівського.